Друзі, хочу нагадати, що у нас є не тільки стартера. На сайті далеко не все представлено, що у нас є в наявності. Ось людина замовила кільця Buzuluk, чеський оригінальний, на М Т З на одне маслоз'ємне кільце. Приходять вони в оригінальній такій упаковці по два циліндрокомплекта в упаковці. На чотири кільця прийш-, от кожне кільце в окремому конвертику. Все підписано. Кільця такої якості, чесно, специфічні, відрізняються від тих всіх інших абсолютно. Чи то Мармот, чи то Україна були, чи то Китай, чи то Росія. Ну, ці в руках відрізняються. Береш в руки і розумієш, що то інша якість. Так, ціна на них трошки така специфічна, але кажуть, що це найкращий варіант. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Відправляю щодня без попередньої оплати.